Добрий день, любі діти! Послухайте, будь ласка, загадку. У кішки китиці на вухах, щоб звуки всі уважно слухать, ти не скажеш кішці брись. Обережно, бо це рись. Рись – це хижий звір, завдовжки до 1 метра, а масою від 8 до 15 кілограмів. Ця гнучка тваринка із коротким хвостом, тупий кінчик якого наче обрубаний, подібно до інших диких кішок, у рисі гострі кігті, довгі ноги із широкими лапами, а між пальцями розвинені перетинки, що дозволяють пересуватися їй по глибокому, рихлому снігу, не провалюючись. З боків голови у рисі розвинені баки, а на кінцях вух китички. Водиться рись в глухих лісах Карпат. Плямистість шерсті робить рись непомітною. Основний спосіб життя рисі – осілий, а при нестачі корму вона кочує. Головним кормом для рисі є зайці-біляки. Крім того, рись може нападати на куріпок, рябчиків, лисиць, бобрів, дрібних гризунів, диких кабанів, косуль, ланей, лосів. А тепер, дітки, цікавинка. Всі рисі чудово плавають і лазяють по деревам. І ще, дітки, китички на кінцях вух рисі – це не просто прикраса, а своєрідна антена, яка допомагає тварині чути навіть найтихіші звуки. Якщо китички обрізати, то слух у рисі відразу притупляється. Дітки, сьогодні на занятті з ліплення я хочу з вами зліпити рись.
Рись буває білого кольору, чорного та світло-коричневого. Я хочу зробити білу рись. Для того, щоб зліпити рись, нам потрібен ось такий великий шматочок пластиліну. Це, дітки, буде тулуб. Зробимо його ось такий продовгуватий, схожий на овальчик трішечки. Тепер візьмемо ще шматочок пластиліну і зробимо шию. Шию з'єднуємо ось сюди до тулуба і примазуємо ось так. Дітки, тулуб із шиєю я з'єднала, а тепер візьму пластилін, шматочок пластиліну, діти, і скатаю кульку. Це в нас буде голова, але голова в рисі не кругла, а трішечки теж така овальна, продовгувата. І голову з'єднаю із шиєю, теж примазую ось такими рухами.
Дітки, подивіться, ось тулуб, голова, не вистачає лап. Дивіться, я заздалегідь вже їх зробила, а зараз буду просто з'єднувати. Дітки, рись у нас буде лежати, тому лапки у неї зігнуті. Дітки, подивіться, ось лапки в неї і передні, і задні, їх чотири. Робимо два вушка. Пам'ятаєте, що у рисі на вушках є китиці. Ось зараз ми їх і зробимо. Дітки, подивіться, ось зробила я вушка, китички, а зараз зробимо хвостик. Діти, хвостик коротесенький, білесенький і закінчується чорною плямочкою. Давайте це зробимо. Дітка, зараз зробимо очі нашій рисі. Я хочу зробити зелені, щоб вона на нас дивилася. Ось рись на нас дивиться, а ще ж в неї така особливість, в неї збоку, дітки, є баки. Ось таким чином, діти, таким способом ми її витягнемо. Один з одної сторони і з другої сторони. Подивіться, ось баки, бачите, ми витягнули, а тепер коричневий зробимо носик. Ось так. Дітки, у рисі є одна особливість, вона вся в плямочках. Ми будемо робити чорні плямочки. Для цього я розкочую джгутик, розкатала джгутик та поріжу його, розріжу на невеличкі шматочки. І наносимо отак по всьому тулубу. Дітки, тепер візьмемо стеку і стекою зробимо кіхтики на кожній лапці. Так. І отут на баках, дітки, теж проведемо ось такі полосочки. Це буде шерсть її.
Дітки, ось така чудова граціозна кішечка у мене вийшла. Я сподіваюся, що вам було цікаво і ви з великим задоволенням виконаєте цю роботу. До побачення!